Всім доброго ранку. Я в гостях у братів Хамаза в їхній майстерні.
Покажи вийми касет.
І ось на першому плані медогонка для альпійських рамок. Дуже багато просили хлопців, щоб зняли. Це спеціально зробили для альпійської рамки, бо вже дуже багато хлопців переходять під малоформатні вулики. Самий відомий це Олексій Медяник. Ну, але його наступників теж дуже багато. І ось так вона. Ну, розкажіть декілька слів. Її суть, наскільки, наскільки рамочок і,
На, на шість касет. Медогонка вийшла на шість касет, у кожній касеті по вісім рамок. По вісім рамок, альпійські рамки. Ну, <clears throat> такі касети. Сюди вставляється вісім рамок. Да. Так вставляється рамки. Потім береться так раз і заправляється на барабан. <clears throat> На барабан. І даються обороти, прижимає, і так воно працює. Це Саша Стального замовив цей, цю медогонку, це ми йому зробили.
ну, основа медогонки ті, що завжди.
Да.
Ну і якщо витягнути касети, то можна наповнити її сто сорок п'ятими рамками і стане тут о, рамок, напевно, п'ятдесят чи п'ятдесят дві.
Да. п'ятдесят дві штуки рамки, да.
п'ятдесят дві. Тобто обмеж... обмежувачів немає, роздільників немає, і в набор можна наставити ось сто сорок п'ята рамочка. Оп. І все.
Попало, попало в цю касету. Ну, так вони виставляються всі.
Тобто медогонка комбінована, можна відкачувати альпійську, можна відкачувати рутовську, можна відкачувати сто сорок п'яту. Ось так. Я вважаю, новий, новий такий виріб в українському бджільництві. Ось так.